Називається «Хижа птаха». Я, власне, коли цю пісню написав, довго думав, чому це такий образ птаха. Е, ну, довго думати не прийшлося. Перше, що спало на думку, це Україна наша, народ, е, земля у її духовному сенсі. Вона є е, тим дивним птахом Феніксом, який з попелу відроджується і палає в наших душах. Хижая птаха, дивная птаха, де твоє небо і твоя земля, де ти блукаєш у сивім світанку, коли ще не сяє світ ясного дня? Де ти блукаєш, де твої діти, чому не чути їх спів на зорі? Чарами ночі серце сповите, хижая птаха прилинь в мої сни. Небо і землю, вітер і волю тобі дарую, сонце й зоря, хай знімуть серця ночі окови, щоб линула світом пісня твоя, пісня про волю і душу пломенну дітей, пробудить поснулих від чар, стануть до бою варту вогненну, пісню нестимуть у сонця вівтар. Хижая птаха, дивная птаха, небо в чеканні стомилась земля. Лети, я чекаю тебе на світанку, щоб линула світом пісня твоя.